Ах, що за день? Добре бути живим. Я відкрию вам невелику таємницю. <laughs> Я не завжди був таким привітним, безтурботним хлопцем, якого ви бачите зараз. <laughs> Раніше я сприймав речі дуже серйозно. Я ніколи не мав часу на розваги. І одного дня я зрозумів. Треба щось змінити. Я мав працювати над собою. <laughs> Тепер у мене зовсім новий погляд на життя. Я зрозумів, що ставити себе на перше місце – це нормально. Зрозумів, що маю хист об'єднувати людей. І я навчився відпочивати з друзями. <laughs> Ах, я працюю наполегливо. І наполегливо граю. Отже, у мене до вас лише одне запитання. Готові розважитись? <laughs>